Вже традиційно у Волочиську провели змагання «Тато, мама, я – спортивна сім'я». Цьогоріч вони відбулися у місцевій школі номер п'ять. До кожної з п'яти команд увійшло три учасники – тато, мама та дитина. Кожна сім'я представляла навчальний заклад, у якому навчається найменший член команди.
Це щорічний традиційний обласний фестиваль «Тато, мама, я – спортивна сім'я». В районі проходить районний, тобто перший етап, який потім, звичайно, переможця веде на участь в обласному фестивалі.
Змагання, у яких батьки не лише сім'я, а ще й команда, пробуджує спортивний інтерес та гордість за своїх рідних. На власному прикладі батьки показали своїй малечі, що спорт – це основа здорового способу життя, а бути зразком для своєї дитини – найвища нагорода, зізнаються дорослі.
Показати дитині приклад, щоб діти росли і були, як то, в здоровому тілі здоровий дух. От. Як ми готувалися, чоловік спортсмен сам по собі, а я біля нього трошки.
Дитина хоче займатися спортом, а ми її хочемо до того заохотити.
У Волочиську подібні спортивні змагання не новина. Ідею здорового способу життя та спорту підтримують представники благодійного фонду народного депутата України Сергія Лабазюка «Ми поруч», а тому вже традиційно долучаються до проведення подібних змагань.
У Волочиському районі вже стало правилом, що всі масові заходи, які організовуються для школярів, підтримуються фондом Сергія Лабазюка «Ми поруч». І ось сьогодні традиційне таке свято, фестиваль «Тато, мама і я. Спортивна сім'я» також прийшло за підтримки фонду «Ми поруч».
Свою майстерність та спритність команди показали у семи естафетах. Батьки та діти з неймовірним азартом бігали, стрибали та долали усі перешкоди.
Ці вправи доступні до дитини, до батька і до мами. Всі вони прості, звичайні такі, що вони зустрічаються і в побуті, і бігові, стрибкові. На силових тут вправ немає. В основному всі вони розраховані на розвиток швидкості, сили, ну, витривалості, спритності.
В результаті непростих випробовувань з однаковою кількістю балів до фіналу вийшли дві команди. Тож долю переможця визначали капітани команд. Хлопці стрибали на скакалці. Той, хто за хвилину настрибав більше, той і чемпіон. З різницею у п'ять стрибків перемогу здобув Любомир Гринюк. Тож на обласних змаганнях родина юнака захищатиме честь Волочиського району.
Ми тільки були настроєні на перемогу. Всі нас підтримували.
Старша дочка теж вон стоїть, вболіває.
Усі учасники змагань були нагороджені дипломами та спортивними подарунками від благодійного фонду народного депутата України Сергія Лабазюка «Ми поруч».